Ти фінальна. Ти 10-та фінальна. І насправді я хотів перше брати у тебе це інтерв'ю, тому що, ну, реально дуже крута історія самого Divine. І плюс оцей період після початку повномасштабного вторгнення у вас теж дуже класна історія. От, але виходить, що ти нам закриваєш наш перший сезон подкасту, <laughs> так що все буде, сподіваюсь, добре. Поїхали. Буча – місто незламних. Бізнеси. Раді вітати вас на нашому подкасті «Буча. Місто незламних. Бізнес». З вами Олександр Остапа. Сьогодні ми, як завжди, говоримо про бізнес. Цей подкаст виготовлено за підтримки громадської організації «Інститут масової інформації» у межах проєкту міжнародної організації Internews Network. Завдяки цій підтримці ми маємо змогу розповісти вам надзвичайні історії про підприємців, які не здаються навіть у найважчих умовах. Наша сьогоднішня гостя Леся Онищенко, власниця одного з перших закладів нової хвилі в Бучі Divine Pizza. Про виклики, які стояли на початку, зміну місця дислокації, ковід, наслідки окупації ми сьогодні і поговоримо. Привіт!
Привіт.
Розкажи трошки про себе і чому ти вирішила стати підприємицею?
Я звичайна дівчинка з села.
Яка мріяла стати підприємицею з дитинства чи?
Так.
Серйозно? Бізнесвумен?
Бізнес-вумен.
Тобто всі вдягалися, так я зараз по стереотипам піду, вдягалися в принцесу, а ти вдягалася в костюм і була бізнесвумен?
Та, і мріяла про джип. <laughs> Ну, типу, так.
Вийшло? Мрія здійснилась?
<laughs> Так, до речі, так.
Ну, бачиш. Ну окей, якщо ти не хочеш прям дуже багато про себе розказувати.
Так, а що нема про що мені розказувати. Пішла, приїхала з села, вчилася в Києві в транспортному. Попрацювала в міністерстві будівництва, мені там не сподобалось. Все, вирішила сама на себе.
Ну, я бачу, що виходить.
І створювати власний бізнес. Все. Так.
Окей, тоді давай трошки в історію заліземо. Ти пам'ятаєш той момент, коли відкрився Divine?
Звісно.
Які були емоції тоді, коли ви перший раз відкрили двері для відвідувача?
Ну, радісні, але ж при тому були і тривожні.
Чому?
Ну, я так, щоб всім сподобалось. Ми взагалі боялися, що хто до нас прийде і чи воно потрібно.
А скільки від моменту, от, власне, думки про те, що ви хочете відкрити Divine, і до відкриття дверей пройшло часу?
Мабуть, півроку, да, пройшло.
Якісь труднощі були от якраз початку?
І ми, звісно, ну, для початку ми чомусь обрали Бучу, тому що в Бучі не було такого закладу.
Ну, от я тому на початку і сказав про те, що це була, типу, прям...
Перше, да.
Да.
Це, мабуть, тому і остраху було більше, тому що Ми боялися, як сприймуть нас, але, якщо чесно, то нас так і сприймали. Пам'ятаю, що приходили гості в кафе. Заходили і казали, що це у вас піца і пиво. Та що ми будемо їсти, а дайте нам ще щось поїсти. Але потім згодом, не знаю, все наладилось. Всі зрозуміли, що таке піцерія, просто піцерія.
Ну, а на той момент, розуміючи, який це рік був?
2011.
11-й. Тоді, ну, насправді ще не було такого там розквіту Інстаграма, всього іншого для того, як ви розказували.
Взагалі нічого такого не було. Сарафанне радіо, як то кажуть.
Чисто сарафанне радіо.
Так, так. І ми сиділи, пам'ятаю, декілька місяців просто взагалі з пустим залом і просто розказували. І ти ж пам'ятаєш, що отут не було нічого, тут поле було, пам'ятаєш? Не будинків цих не було, з цієї сторони парку не було, там був ліс.
Я просто для наших слухачів-слухачок скажу, що ми зараз знаходимося в ЖК «Центральний», де зараз знаходиться Divine Pizza. От, і тут поряд дійсно в 2011 році взагалі навіть не було цього ЖК «Центральний». Тобто тут було поле. <laughs> А Divine Pizza, перша будівля Divine Pizza, вона знаходилась тут трошки, буквально там скільки, метрів 60 біля парку Диво.
В парку Карандаша.
Ми вже, до речі, в другому епізоді нашого подкасту про цей парк Диво говорили, тому раптом що, залітайте, по-перше, на thebuchacity.com, шукайте епізод про Divine, ми там викладемо фотографії, щоб ви розуміли, принаймні, де що знаходиться. І шукайте там другий епізод теж, там дуже прикольна зараз нова локація в Divine, кажу, в парку Диво. Де ви тоді на той момент знайшли підтримку і гроші для того, щоб відкритися? Ви десь брали кредити, чи були у вас заощадження?
Ні, кредити не брали.
Чи...
Ми мали досвід в цій сфері, працювали в піцерії в Ірпені офіціантами, закупщиками, адміністраторами, ну всім підряд, так як положено підприємцю.
Клас. Тобто це ще одна історія про те, як...
З фіцика стати <laughs> власником бізнесу.
Клас. Ну дивись, пройшов певний час, про вас вже всі знали, всі розуміли, що це прям сімейна піцерія, туди ходили сім'ями, чекали там вихідних.
Угу.
Ну, тобто це було таке якесь уже ритуальне місце, принаймні, ну, для моєї сім'ї так точно. А коли ви переїхали на нове місце, які от перші були виклики на цьому новому місці, тому що всі звикли до тієї локації. А тут виходить, що ви переїжджаєте і потрібно, не знаю, знову по-новому все робити, всіх заохочувати.
Ну, майже так, майже по-новому.
Ну, нам повезло, що ми поруч.
Ну да, там 50 метрів буквально.
<laughs> Да. Тобто, коли приходили всі в те старе приміщення, то у нас прям така стрілочка ізначально була. Ми стояли і казали, ось вона, ця піцерія.
Ну окей, була якась така штука, типу, от це було окреме приміщення, а тут уже приміщення в межах будинку, де купа людей.
Да. В будинку, так.
Були якісь проблеми з мешканцями?
Були проблеми з мешканцями, так. Вони і зараз є. Зараз просто ми вже, скільки ми вже тут, 5 років? Чи 6, 5 чи 6, не пам'ятаю точно.
А які проблеми?
То ми вже, ну, багато хто не хоче, щоб ми там були. Ми намагаємося і не шуміти, і шумоізоляція, до речі, у нас є. І взагалі у нас же ж, ну, сімейне кафе. Футболи вже ми не транслюємо, щоб не шуміть.
То були проблеми. Окей, а от на цей момент, ну, про виклики взагалі, які, типу, стояли перед вами, як і перед іншими, в принципі, бізнесами, це про там ковід, про окупацію ми поговоримо. Тут мене цікавить момент, у нас був ще період такий, що у вас, точніше, був такий період, я впевнений, <laughs> коли почали відкриватися один на одному інші піцерії, доставки, все інше.
<laughs> Да.
Як ви з цим боролись? Ну, не боролися, а вживалися.
Ми говорили за успіхи, ми колись дійшли до висновку, не сидячи з друзями в компанії, в чому був успіх нашої піцерії. Я говорю, <laughs> мабуть, перше за все, те, що ми були одні. Ми коли відкривались, одна піцерія була взагалі. Я говорю, це, пунктик, звісно, зіграв свою роль.
Монополісти.
Але ж бачиш, не дивлячись на відкриття інших, переживали перший час дуже сильно. Але все, нічого, вижили.
А вводили якісь нові функції, там, ну, доставка, там, ці всі штуки?
Звісно, намагалися до себе прив'язати покупця.
То слідкували за трендами, як...
Акції робити. Так, нові піци. Якість за якістю слідкувати обов'язково.
Продовжуючи тему викликів. Перший такий за останні п'ятиріччя великий виклик – це була пандемія коронавірусу, коли дуже багато закладів і закривалися, і багато закладів просто припиняли своє існування. Ви це пережили? І яким чином ви працювали в той момент?
На доставку закриті, на самовинос. Закриті працювали.
Тобто людина замовляла, могла під'їхати.
В зміну один. По телефону, так, могла під'їхати, забрати. Ми могли, доставщик доставляв.
Наскільки тоді прибуток впав?
Отаким.
Отак, ну, в відсотках.
На 80.
І скільки це тривало?
А, слухай, ну півроку точно. Скільки ми були закриті?
Я не знаю, я в тебе питаю.
Місяця 3-4, а потім стали дозволяти, да, а потім стали дозволяти заходити, але ж люди все одно боялися. Півроку точно ми працювали, просто не знаю. Просто так, щоб не зачинитися.
Ну, це ми говоримо про кастомерів, кажу, про отримувачів послуг. А як ви на той момент справилися з тим, щоб втримати чи не втримати персонал?
Втримати персонал?
Це була проблема?
Так, звісно. Ну, виводили їх на зміни по черзі. Інколи я платила, ну, вони хотіли всі на зміну, звісно. Я їм пояснювала, що не можу.
Ну, коронавірус – це, да, дійсно така штука для тих, хто... У нас багато було героїв, героїнь, які відкрилися вже після коронавірусу. З ними було мало про що про цю тему поговорити. Але ну, більшість, з ким ми говорили, і в тому числі і ваш бізнес, вони потрапили під окупацію в Бучі. А як працював ну, в перші дні окупації, я знаю, що у вас ви ще намагалися якось працювати.
У мене дівчата, да, бігали на роботу.
Як ви допомагали людям в той момент?
Да, варили їсти.
Ти так тихо говориш, що я не зможу навіть це витягнути.
Пекли піцу. А мені, чи що мені про це казати? Допомагали людям, да, приходили, дуже багато було людей, які просто потребували їжі, теплої їжі.
Розумієш, тут же ж подкаст не для того, щоб я з тебе виужував те, що ви дійсно хороші.
І я тобі казала, що будеш виужувати.
Але ви класні речі робили, розумієш? Я то про це можу розказати, про те, що ви робили. Я пам'ятаю, як ми з тобою переписувались перші дні в окупації. Але просто мені цікаво ж було послухати і ваш досвід. Окей, коли ви повністю припинили працювати? Це якісь, ну, скільки вже?
Там, я не пам'ятаю, там немає в мене конкретної дати. Вони зачинялись, дівчата, декілька днів вони не могли просто прийти сюди. Їх не було. Потім вони знов приходили, там хтось дійшов, а сусіди, якщо чесно, вже чекали. <laughs> Казали, Боже, добре, що ви прийшли. Я кажу, оставте двері відкриті, ну вдруг сусідям. Хай вже поділіться ключами, хай вони вже ходять, ну, собі, що там їдять. Тут сам факт було важливо ще приготувати, сам процес приготування. Ну, на професійній кухні, так.
Ну, у вас же ж там ще й продукти, коли світла не було, то вже ж, напевно, вони почали псуватися, да?
І... Да. Ну, вони розбирали по домам продукти.
Коли деокупували місто? Коли ви перший раз приїхали сюди?
Я приїхала в травні, на початку травня.
А до того хтось... Окей, коли перший раз відкрили, ну, я так розумію, там були двері вже відкриті.
Подожди, це не в травні, да, двері були відкриті, тому я й приїхала не в травні, в квітні я приїхала. Середина квітня.
Тому що сусіди вже просили закритися. Приїдьте, зачиніть двері, тому що були ж мародьори.
Угу.
Оця всяка така штука. І вони вже забарикадірували ті двері, і просто що просили: Леся, давай якісь ключі. Дядя Саша тут у нас був, який дивився за нашою піцерією, якого водили в підвали, багато чого цікавого нам розказував. Ну, як цікавого, жахливого. От. В середині квітня ми приїхали, подивилися цей жах.
І що ти побачила?
Нічого, стали. Перше, що ми позакривали, подивились, щоб, ну, в плані безпеки. Якщо там вода перекрили, хоча її не було, але ж все одно. Позакривали. Ще я поїхала на пару днів, з'їздила до дітей і приїхали прибирати. Було важко, тому що не було ні світла, ні води, нічого. Ну, треба було хоча б вигребти те все, що там вони наробили. От. А потім уже що, ми планували відкриватися. Я не собі не уявляла, думала, кому вона надо та піцерія і взагалі нафіга. І персонал, в принципі, його не було. Всі пороз'їжджались.
Мені, пам'ятаю, теж квітень місяць написали мені в Телеграм один власник ще однієї піцерії в Бучі.
Угу.
Він каже, я хочу приїхати і почати випікати хліб. А я кажу, приїдь і почни випікати піцу. Тому що дійсно, ну, от по моїй волонтерській там роботі, коли ми приїжджали до людей десь в деякі райони, вони, я кажу, що вам потрібно, яку там гуманітарна допомога, їжа, там все. А вони такі, та ми можемо навіть і купити, каже, у нас денег немерено, каже, ми місяць їх не тратили, у нас, ну, типу, я кажу, та ну це ж як це, куди і як?
Угу. Угу.
Він каже, ні, а що це у вас таке? Я кажу, а в мене снікерс лежить просто на приборній панелі. Він каже, можна снікерс? Каже, от я б за снікерс би, от мені не треба там гречка, ще щось, каже, макарони, каже, мені консерва не треба, дайте снікерс.
Макарони там, да? Угу. Угу.
Ну, тому такі штуки, вони дійсно вони там грали роль. Я пам'ятаю, хто перший там суші почав робити і хто піци робив, це, звісно, було дуже хорошо.
Ні, ми як приїхали, я ж кажу, розгрібали, то всі проходили мимо, казали: боже, це як класно. Невже відкриття? Ми, ну так, планую відкриття, боже. Ми вас так чекали, їм дуже хотілося людям навіть десь просто прийти посидіть, мені здається, побачитись.
А у вас телевізор, який висить в цьому, він під час окупації постраждав?
Треба вже зняти. Так, так. І ми так заклеїли його пластирем
Я цю фотку теж добавлю на сайт, щоб можна було подивитися, як це все.
раненого. Так, треба вже зняти, вже скільки можна, кажу, з цим.
Ні, ну воно так, бачиш, воно показує все-таки, що ви незламний бізнес, так сказати. Окей, і коли ви так офіційно вже відкрилися?
Да. В червні.
Червня.
Не пам'ятаю я якого числа, якщо чесно. 4-го я виїхала з Турції. Поки доїхала, поки ще скупились якісь продукти, тож бігом. Всі зібралися бігом. Офіціанти, повара, посудомийниця. Просто всі раді були друг друга бачити, у такого плану.
Ви запустилися, і в якийсь момент у нас в Бучі, от як Divine Pizza був свіжим ковтком повітря тоді в 2011 році, свіжим ковтком повітря стала ще один ваш заклад – Чернява.
Угу.
Ну, для мене це був прям такий шик і блеск, тому
Класний, правда?
що насправді там, коли по Києву гуляєш, то їм уже це все проїдається, а для Бучі це прям було дуже круто. А як ви взагалі пішли на такий крок під час повномасштабного спробувати це зробити? Чия це ідея була?
Авантюристи. <laughs> Чи я? Я, Олег, і ще у нас є Анатолій, ресторатор. От ми якось разом зібрались. Нам немає де в Бучі попити от такої класної кави. Кав'ярні не вистачає от такої третьої хвилі. І ми з класним сніданком, такого нам хотілося. І ми вирішили, що треба.
І що пішло не так?
Ну що, воно чаще приходить.
Ми ж не тільки про хороше. А, ну я б навряд чи вам би касу зробив.
Ну, складно з персоналом. Це сама велика складність зараз в цій сфері. Потім у нас були складнощі. Я говорю, от я бачу, як я, от ти, Олег, знаєш, бачиш. А говорю, люди ж то не знають, що ми хочемо від них. Їм треба правильно донести. Говорю, мабуть, у нас проблема з комунікацією.
Ну, у вас дуже класний SMM був. Я, до речі, для слухачів скажу, що Олег – це чоловік.
Класні, дуже класні дівчонки.
Леся просто вона часто про нього згадує, <laughs> просто щоб ви розуміли. Окей, і все, і ви тепер закрилися і...
Тепер закрилися, ми планували переїхати в інше місце, тому що нам там було тісно.
А це ж в мене і питання було, чи є який план на майбутнє якраз по Черняві, чи є бажання?
Але є, я сьогодні стала розгрібати деякі речі з чорнявою, і в мене ностальжи стався. І кажу, Олег, пора зайнятися знов чорнявою. Дуже мені хочеться.
Тобто воно вас ніяким чином не зламало, тобто ви готові далі продовжувати.
Я думаю, так.
Про це якраз, по суті, наш подкаст, тому що показати, що не треба зупинятися.
Да? Ні, не треба, я ж говорю, ми...
Якщо в тебе вже є мрія, то пора. Тому що насправді ми і задумували його для того, щоб люди, які, не знаю, сидять собі, не знають, чим зайнятися, або давно мріяли і не знали, чи треба, чи не треба, послухали і такі, блін, ну у них виходить, значить у нас вийде і можна це все спробувати.
Да, це саме головне, да. Головне правило – не боятись.
Окей, повернемося тоді вже, ладно, у нас тільки на зараз у нас є тільки Divine, от, але виклики то не припиняються, і виклики повномасштабно не припиняються. У вас один з найголосніших генераторів тут в районі, напевно. Як ви взагалі, ну, справляєтесь з відключенням світла і з, не знаю, з мешканцями цього ЖК, <laughs> коли ви його включаєте?
Я планую його змінити, але, на жаль, треба насобирати денег. Виріжеш потім це.
Чого? Я це і залишу.
Да?
Ну а що? Ну це проблема.
Та ну капець, це реальна проблема. Де його встановити, як домовитися з сусідами встановити? Я говорю, він уже буде тихіше, але ж це буде, ну, зовсім інша конструкція, ти розумієш? Ні, нам не підходить, ми не хочемо. Ми наче і не проти, але ми не хочемо. Так домовляємося.
Ну він у вас такий великий виключно через те, що у вас він живить і пічки, і це всі штуки, не?
Да, потужність.
Тобто вам треба...
Я за ним в Польщу колись їздила, як тільки сталося це все.
А, тобто це прям ще й такий, в нього своя історія цього генератора.
Да, я собі на день народження подаруночок зробила. Прямо в свій день народження поїхала, сама його купила і привезла.
Ну, у вас заклад харчування. А заклад харчування, він напряму залежить від того, щоб була електроенергія, тому що це і правильне зберігання продуктів, а ще враховуючи те, що у вас є і дуже багато риби в меню.
Так. Да.
Чи змінилося меню після того, як почалися такі от масові великі довгі відключення?
Так, змінилося меню, змінилися поставки. Ми тепер закуповуємо продукти кожен день по чуть-чуть. У нас немає вже великих поставок, як раніше, забиті холодильники. І свіжі продукти ми купуємо кожен день.
Але ж, як я розумію, якщо кожен день купувати продукти, то це додатково час, додатково фінанси на бензин там, і плюс, якщо там загально, ну, завжди багато купувати, то це опт якийсь, да, йде, ну, розвиток.
Так, це мій додатковий час, нічого страшного. Ми вже навчились, да, шукати продукти, де вигідніша ціна і де, ну, ціна якість.
А меню зменшилось? Ну, якісь, не знаю, страви прибрали з меню чи ні?
Це не можу сказати, воно не сильно зменшилось.
Тобто, в
У нас з рибою тільки, оце що за риби тільки важче стало зберігати. Колбаса, вона є і колбаса, там шинка є шинка. Мука собі лежить та й мука. Температурний режим, вологість приміщення.
принципі, от такі от ці штуки, вони сильно не вплинули на
Стало, я ж говорю, стало важче, ну, їдемо, купуємо продукти кожен день.
загальне меню.
Ну, нічого страшного, трошки списали. Ну, як трошки? У нас зараз списання, звісно, <laughs> більші. Але, ну, нічого. А що робити? Підлаштовуємось.
Це класна, класна назва взагалі для подкасту. Все нормально, нічого страшного, підлаштовуємось.
Підлаштовуємось. <laughs> Ну, так життя змінюється, умови змінюються. Нічого.
Ну от, якщо ти кажеш змінювати генератор, то це вже можна говорити про наступне моє запитання, про зміни, про кроки вперед. Які взагалі у вас плани на Divine?
на сам бізнес? Ну, загальний крок вперед, я так розумію, все-таки до Черняви ви повернетесь. От, а з Дівайном що ви будете робити?
Ах, нічого, хай працюю собі, розвивати далі.
Є ідеї як?
Ти хочеш змін в дивані?
Я просто питаю. Можливо, у вас є.
<laughs> Я хочу змінити інтер'єр, наприклад, щоб ну, там вже було щось цікавеньке.
Ну, по вам видно, ну, ваші зміни видно. Там вони невеликі, вони як з'являються там зміна менюшки, там зміна інтер'єру, я пам'ятаю, коли це був ремонт. Зараз у вас просто один з топовіших SMM-ів з'явився. Ну, реально дуже круто це виглядає. А видно, що ви рухаєтесь.
Ой, дякую.
Але, ну, приємно.
Дякую. Мені неприємно це чути, тому що ти ж собі кожен день працюєш, воно тобі вже одне й те саме, і ти не знаєш, яким чином уже тобі виділиться, випендриться, не знаю. І, якщо чесно, інколи і руки опускаються, думаєш, плюнуть би на все.
Ну, вибач, ну ми живемо в кліповому мисленні, в кліповому світі, коли людині вистачає там кліпнути і вже наступне щось.
Тинь. Угу. Угу.
А те, що ви зараз робите, як ви заохочуєте через соціальні мережі, воно дійсно, ну, якісно виглядає.
О, дякую.
Тому...
Мене це тішить.
Да. <laughs>
<laughs>
Ти вже поговорила, і, в принципі, деякі такі фрази порад я чув від тебе для людей інших, а мені цікаво взагалі, от, щоб ти сформулювала якось для людей, ну, не знаю, топ-3 речей, які потрібно знати людині без досвіду, яка чомусь захотіла почати працювати на себе. Можна по одному слову, я вже тобі дозволю.
Ну, перше, не боятися.
О.
Ну, перше, що, не боятися. Не знаю, яким чином. Я, коли відкривала, взагалі не думала про то. Просто йшли, робили, питали, нам казали, ідіть, дозвільні документи там получали. Ідіть туди за отим-то. Ішли. Іди в санстанцію, пішла, іди в пожарку, пішла. Нічого не боялася. Ну, казали, що робити, все.
Ще.
Ще ти хочеш? Ну що, бути впевненим у своєму продукті.
О, бачиш?
Ну, да. Якість для мене це саме важливе. Саме страшне для мене це видать неякісний продукт. Ну, типу, опозориться. Ну, правда, що для тебе не так?
Для мене так, я бачиш, думаю, як різати цей подкаст зараз. З тобою говорю, а вже думаю наперед, як класно запакувати цей продукт.
А що ти хочеш третє? Ну, третє, треба все-таки навчитися комунікації, мати розум, создати команду.
Бо мені інколи кажеться, що я вже старію і не вмію спілкуватися з цією молодіжю, яке це покоління вже воно, не знаю, запуталась.
Яке наступне?
Да, <laughs> ось які вони вже. Тому, ну, вчиться спілкуватися з людьми. Ну, все, як я з тобою спілкуюсь, боюсь.
Я коли ти почала перше говорити, друге, і я вже думаю, ти скажеш третє чи не скажеш, чи ти будеш боятися, але я хотів якраз третє сказати, може все-таки вчитися, і бачиш, що у нас зійшлися думки, і ти сама це сказала, і ну, це реально круто.
Вчиться. Ні, вчитися постійно треба.
А давай тоді фіналізуємо просто думками твоїми на тему, як ти бачиш роль взагалі бізнесу, малого, середнього бізнесу, ну, малого більше, в Україні після перемоги. Тому що це я всім ставлю, майже всім ставлю це запитання, тому що я розумію, я бачу, наскільки там великі корпорації, великі там фірми, фабрики, все інше, великий бізнес. Він починає там скорочування, закривається, все інше, і все більше і більше з'являється малих підприємців. От я бачу одну роль.
Важливо. <laughs> Одним словом можна?
Можна.
<laughs> Ну, яку роль? Важливо. А ну скажи, що ти думаєш по цьому поводу?
Я теж думаю, що важливо.
Так це одна із найважливіших зараз статей доходу економіки.
Ну, я це бачу з такої точки зору, що коли людина, наприклад, працює, там дуже довго працює десь на якійсь, не знаю, підприємстві якомусь. І тут зараз під час повномасштабного вторгнення, через те, що ваш генератор по сравненню там з тими генераторами, які там, не знаю, треба для Новуса, да? Це зовсім інші генератори, типу.
Так.
Але, ну, це такий приклад просто. І так само і проблеми вони у більш великого бізнесу набагато більші.
Так, більше так.
Багато людей звільняють. І от якраз оцей момент, коли ти можеш сам, мені здається, зараз держава, ну, ми будемо сподіватися, що нових якихось паличок не буде в колеса для ФОПів там і підприємців малих, але у нас комфортно вести бізнес саме, коли ти сам на себе працюєш. І тому, типу, от тобі і вихід, як не сидіти вдома і не думати про те, куди мені приткнуться, а почати щось робити.
Насправді так. Щось робити, да, свою справу, чимось займатися.
Да.
Головне бажання.
Я завжди кожен подкаст закінчую на цій прекрасній ноті, ну, фразою на цій прекрасній ноті ми завершимо цей випуск. А сьогодні у нас взагалі закриття сезону. І я зрозумів, що на цій прекрасній ноті моїх слів <laughs> це закінчилося. Я радий, що зі мною в цей момент була ти.
О, дякую.
І я дякую всім, хто слухав перший наш сезон подкасту «Буча. Місто незламних». Не забудьте поставити там лайчики, сердечки, зірочки, написати щось в підтримку нашого каналу, підписатися на платформи, де ви це слухаєте. І слава Україні!
Героям слава.